Всім привіт, друзі! Сьогодні в нас середа, ярмарка, тому буде велика заморозка і буду готувати варення з яблучком та е, персиком. Е, зараз покажу вам, що купила. Сума була в мене тисяча триста гривень. Це прекрасна ціна, як для такої кількості продуктів. Е, вже подешевіло все, тому можна м, купляти і робити заморозку. Саме час якраз зараз все купувати. Так, ну а зараз покажу, що в мене тут є. Так, розпочну з зелені. В мене тут укропчик, взяла базилік, взяла шпинат, буду заморозку робити. Укропчик також заморожу. І тут у мене ще чотири чи п'ять пучечків кінзи, також буде заморозка. Так, далі. Картопелька, ну, картопельку будемо їсти. Купила е, п'ятнадцять качанчиків кукурудзи, буду також відварювати та заморожувати. Буду варити варення з яблучок та е, персиків. Буде дуже і дуже смачне. Хотіла зварити з абрикосок, але їх вже не було, тому будуть персики з яблучком. Надзвичайно смачно. Я завжди запікаю варення в духовці. Буду готувати, покажу вам. Взяла помідорчики ось такі різних видів. Це ми будемо їсти. Так, що в мене тут іще? Біла цибулька, знову кукурузка, взяла баклажани, все домашнє. Баклажани також буду заморожувати. Спочатку їх розріжу, трішки присолю, запечу і потім буде заморозка. Цукіні також в заморозку взяла різних видів, огірочки, це щоб їсти. Морквочка також дуже солоденька. Взяла помідори чумак, десь кілограмчика три тут у мене. По двадцять гривнів були помідорчики. Буду їх перекручувати і заморожувати в стаканчики. Ну і, звичайно, ось такий перчик, ось такий красивий, також піде в мене в заморозку. Зараз помідорчики відправлю, ті, що їсти, до холод... Ой, зараз чуть не впали. <laughs> До холодильника. Відкрию ось так. І буду викладати. Ой! Падає, все в мене падає, ось такі в мене лоточки. І буду сюди викладати помідорчики.
Дуже люблю, купила свіженький базилік, ще моцарелки куплю, і з моцарелою буде дуже надзвичайно смачно. Так, ось так, навіть один в мене лопнув. Не один, а два. Зараз дістану, і ті, що лопнули, першими потрібно з'їсти. Ну, а сюди викладу огірочки. І залишу ще пару перчиків, щоб були на салатик, а інші заморожу. Ось так, сюди перчики. Тепер картина просто ідеальна. Закриваю і піду далі працювати. Так, розклала по місцям картопельку, цибульку купила чимало, тепер мені набагато часу хват, вистачить. Так. І ось такий чесничок, що купила, не знаю, скільки у вас, отака головочка двадцять гривнів. Ну, гарно висушений, гарний чесничок. Так, закриваю і далі працюю. Зараз зроблю собі каву, трішки перепочину і буду працювати. Для варення я вже приготувала деко і нарізала е, свої яблучка е, шматочками. Викладаю яблучка, потім в мене йдуть персики. Все розподілю. Зараз ще засиплю цукром і видавлю сок лимона. Тут у мене один кілограм цукру, кілограм яблук і кілограм персиків. І буде ще сок одного лимона. І залишаю десь годинки на дві, щоб цукор гарно розчинився. Періодично потрібно помішувати обережненько. Так, зараз піду ще видавлю сік лимона. Зараз покажу вам, яке варення, вірніше джем я вже зварила. Так, ось такий е, полуничний джем, є на каналі в мене рецепт. Е, пінку не збираю, тому що мої дуже люблять зверху таку повітряну пінку їсти. І ще зварила е, джем. Тут у мене чорна смородина та е, чорниця. Також дуже-дуже смачно. Люблю з сиром подавати на брускети. Смачненне. Рецепт, ще раз нагадую, є на каналі. Помідорчики сорту чумак я помила, нарізала шматочками, також додала перч... пару перчинок. Мені дуже подобається, коли мікс помідорчиків з перчиків. Тепер зараз блендер, блендерну помідорчики і буду розкладати по стаканчикам.
Пару хвилиночок і в мене все готово. Взяла стаканчики бумажняні і буду сюди викладати дуже ароматні помідори. Якщо робите таку ж заморозку, обов'язково беріть ці помідорчики чумак. І тепер наливаю в стаканчики і відправляю в заморозку. Потім, коли вам потрібно, дуже люблю пасту готувати, борщик, виймаєте такий стаканчик, розрізали і кидаєте в страву. Поставила стаканчики вже в ящик і зараз віднесу в камеру, поставлю. Покажу, скільки вже я чого заморозила. Зараз віднесу, візьму обережненько, ой, дуже-дуже важко, от так. І поставлю, але ж потрібно, хоч і важко, але зимою така краса буде. Так. Зараз покажу, що в мене є. Ось тут в мене ягідки, повну вже заморозила. Далі заморозила брокколі, дуже багато спаржевої квасольки заморозила, цвітної капусточки. Тут у мене також ще трішки ягід, розпочала заморожувати баклажанчики, також тут цукіні, вже є кукурузка. Тут у мене трішки агрусу, не знаю, як називається правильно. <laughs> Так, ну і ще багато залишилося. Буду тут замораж, заморозку робити, тут іще і ще один ящичок. Ще є місце. Дістала верхній ящик для заморозки і зараз сюди викладаю шматочки перчика. Буду періодично їх перемішувати, щоб вони гарно і заморозилися, не злиплися. І потім перекладу в пакетики. Прекрасно зимою вони е, можна розморозити і обсмажувати на грилі. Дуже-дуже смачно. Саме головне, вибирайте, щоб вони такі були м'ясисті у вас, соковиті і солодкі. А зараз буду займатися баклажанами. Взяла деко, в якому, на якому буду запікати, простелила пергаментом. Тепер е, беру баклажанчик. Ой, попало з кукурузки. Так, розрізаю ось так. І роблю ось такі на них надрізи. І викладаю. І так на всіх баклажанчиках. І буду запікати десь хвилин тридцять. Потім, потім вони в мене охолонуть, і я буду їх заморажувати. Дуже смачно потім готувати з них різні страви, додавати до м'яса, додавати в різні салати. Смакота. Обов'язково заморозьте. На всіх баклажанах зробила надрізи. Зараз трішки присолю, залишу хвилин на двадцять-тридцять і в духовку запікатися.
Поставила варитися вже кукурузку. Як звар... Десь буде варитися хвилин п'ять-десять. Як звариться, потім охолоне і буду зрізати з качанчика зернятка і розкладати по пакетикам. Поки вариться кукуруза, буду робити заморозку цукіні. Натираю на терку, на корейку. Дуже, більше за все люблю. Тоді можна додавати в різні пироги. Вранці яєшню люблю. Дістаю з вечора кульочок цукіні. Він гарно розмерзнеться в холодильнику. Потім віджала зайву вологу. Три хвилинки обсмажила на вершковому маслі, розбиваю яйця, і така смакота виходить. Так, ось так натираю і по кульочкам е, буду е, розкладати. Взяла зіп-пакет і зараз сюди буду відправляти цукіні і в заморозку. Щоб вони не злиплися сильно, то я е, перевертаю з декілька разів, щоб вони дуже не злипалися. Ось так закриваю пакетики і ось така краса готова. Тепер настав час кінзи. Я її вже гарно промила. Так, ось така вона в мене красива, яскрава. Перекладаю до центрафуги і мені потрібно її гарно прокрутити, щоб вона була сухенька. Я її потім наріжу і розкладу е, по стаканчикам. Тому гарнесенько так прокручую, ось так. І вона в мене буде сухенька. Виймаю. Бачите, скільки е, залишилось тут в мене водички, дуже багато. Ой, вилила. <laughs> Так, ну і тепер буду нарізати. Зараз покажу вам, як я зберігаю тиждень зелень від ярмарки до ярмарки. У мене ось такі є старенькі бокси, не знаю навіть, як їх назвати, із пароварки, десь років двадцять, напевно, їй, дуже-дуже старенька, але я от так її використовую для таких цілей. Беру полотенечко бумажне, бумажняне, викладаю на дно. Так, далі розкладаю свою зелень. Тут у мене базилік. Взяла два базиліка, хочу купити, сходити горішки і зроблю песто. В моїй сім'ї дуже-дуже люблять песто. Далі ще шматочок полотенечка змочую водичкою і прикриваю зверху. І так е, е, міняю полотенечко, змочую кожний день, кожен день. І тоді вона хрустка і цілий тиждень як свіжесенька.
Е, пройшло вже дві години, і ось ви подивіться, бачите, цукор повністю розчинився. Е, ось така краса в нас з вами вийшла. І тепер я включила розігріватися духовку на сто п'ятдесят градусів. Будемо випікати варення, запікати півтори годинки. Е, і будемо в процесі пар, пару раз десь, е, можливо, разів два-три його, е, перевертати. Баклажани в мене вже запеклися та охололи. Е, укро-, окріп я вже нарізала і розфасувала в ось такі стаканчики. Е, шпинат в зіп-пакет поклала і все ж таки думала покласти в кар-, в стаканчики, е, кінзу, але її виявилося дуже багато, тому поклала також ось такий великий зіп-пакет. Так, тепер буду розкладати баклажани, також ось такі зіп-пакети. Зараз покажу, як я їх заморожую. Ось так беру і відправляю в пакетик. Так, виберу ще невеличкий, по три-чотири баклажанчика. І буду відправляти в заморозку. Кукурудза вже охолола, зараз також можна зрізати. Варення вариться, майже я вже на фініші. Перчики в мене також вже готові, переклала їх в пакетик і відправляю в заморозку. І тепер настав час кукурузки. Будемо зрізати з качанчика, е, зернятка. Ось так зрізаю. Так. І потім розімну, щоб вони були окремо одна від одної. І ось так. Бачите, ось така в нас кукурузка виходить. Відправляємо знову ж в зіп-пакети і будемо, е, все, е, в заморозку відправляти. Пройшло півтори години, е, вже варення моє готове, буду затягувати його ось таким желфіксом, тут в мене дві пачечки. І дам ще, е, запік-, запектися за желфіксом п'ять хвилин і буду розкладати по баночкам. Ви лишень погляньте, яка краса вийшла. Бачите, тут шматочки у нас, е, персиків, яблучка, неймовірно смачне варення. Зараз все буде по баночкам.
Трішки притомилася, звичайно, але всю роботу я вже зробила. Неймовірно смачне варення вийшло. Якщо ви будете також затягувати його желфіксом, щоб воно було таке дуже густе, наче повидло. Я дуже люблю таке, тому що подаю дуже часто до сиру брі, до сиру дорблю. В мене сім'я полюбляє саме таке варення. Не люблять, коли таке, знаєте, дуже-дуже тече. Але я зазвичай затягую просто пектином, але цього разу не було пектину, а купила жилфікс. А там туди входить і пектин, і лимонна кислота, тому враховуйте цей факт. І коли будете поливати лимоном на початку того, як варення буде ваше стояти, не переборщіть, щоб не було у вас дуже і дуже кислим воно. А варення дуже смачне. Так, зараз візьму і ложечку візьму і спробую для вас. Неймовірно смачне, ви лишень погляньте, просто стоїть в мисці. Так, треба відкрити сир е, брі і е, зробити чашечку кави і насолоджуватись цим прекрасним. Е, я навіть не можу сказати, що це, е, бачите, як втомилася, що навіть язик заплітається. Не можу сказати, що це варення, це вийшло, вийшло повидло. Або ж джем. Але тут дуже багато шматочків ціленьких. Так. М-м-м. Такий янтарний вийшов колір. Дуже красиво буде е, на столі виглядати. Обов'язково приготуйте. Я ще буду готувати таким способом варення зі сливами і, та інжиром. Е, завжди готую його, кожного року готую. Так, заморозку зробила, варення зварила, можна відпочивати. А ні, відпочивати не можна, тому що треба ще змонтувати це відео, яке ви зараз дивитесь. Обов'язково побачимось і будемо з вами готувати щось смачненьке. Вже сказала всім пока, але не сказала <laughs> слово дякую. Друзі, я хочу подякувати за те, що ви дивитесь мої рецепти, ділитесь їми зі своїми близькими та друзями, готуєте за моїми рецептами. Для мене це дуже і дуже важливо. А ті, хто коментують, це взагалі просто безцінні люди, тому що чим більше коментарів, тим більше людей бачать моє, мої відео. Дуже буду вдячна вам, якщо будете ділитися і коментувати всі мої відео. Якщо було корисне сьогодні е, відео для вас, щось для себе відкрили, я буду вдячна за коментар. А тепер точно вже пока.